В Україні змінилась вартість блатних номерів, номерних знаків, отих сімерок, шістерок. Одні стали дешевші, другі дорожчі. Тож, доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Дивіться, яка лялька ззаді мене для З С У підготовлена. Колір трошки ще <laughs> допрацюється, бо зараз я її називаю машина для м, охотник, від охотників на привидінь. Жовтенька така крашенка. Але бігає добре коник. Ну, мова зараз не про ню, а мова про номерні знаки. Тож, е, уряд прийняв зміни щодо вартості платних або блатних номерних знаків. Номерні знаки на визначені цифрові комбінації для мопедів, причепів, мотоциклів встановлюються на рівні двох тисяч гривень. Е, номера на прицеп за дві тисячі гривень. Класно. Е, зміни окремих платних номерних знаків. Номера, що є нуль нуль один, нуль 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 сім або чотири сімки, будуть коштувати вісімдесят тисяч гривень, вісімдесят тисяч гривень. Сімерки або нуль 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 один, або нуль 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 сім. У деяких людей машина дешевша. Ну, це таке. Красиво жити не заборониш, так. Трішки холодно вже. Е, далі, чотири однакові цифри, крім шісток і сімок, п'ятдесят тисяч гривень. Шістки дешевші, сімки вісімдесят, да, сказав раніше. Комбінації цифр від нуль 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 два до нуль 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 п'ять та від нуль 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 вісім до нуль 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 дев'ять п'ятдесят тисяч гривень. Ну, бо нуль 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 сім вісімдесят, а про шістки поговоримо трішки далі. Двох послідовних пар однакових чисел, тобто два два, три три, три три, сім сім, <coughs> п'ятнадцять тисяч гривень. Послідовні цифри там нуль, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, три, чотири, п'ять, шість, ну ви зрозуміли, так, п'ятнадцять тисяч гривень. Починаються з двох нулів, а наступні цифри не однакові. нуль, нуль, там шість, сім. десять тисяч гривень, теж немаленько. І зменшена вартість номерів з цифрою шість. нуль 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 шість та чотири шістки десять тисяч гривень. Чотири цифри двох послідовних пар однакових цифр, одна з яких шістдесят шість, чотири тисячі гривень. Три цифри, з яких три шістки підряд, чотири тисячі гривень. О, щось на шістки вони з'їлися, не хочуть ці шістки брати, бояться, да? Ну, набагато дешевше бачимо шістки, да? Вартість вказана без П Д В і стосується автомобілів та автобусів, тому що на мотоцикли, мопеди, причепи дві тисячі гривень.
Е, наступним кроком, а, до речі, от такі номера, да, іменні, то вартість залишилась незмінна, їх можна оформити е, на сайті в кабінеті водія. Наступним кроком е, доставка номерних знаків поштою незабаром запуститься, тобто ви заказали номера і можете навіть в МРЕО не їхати їх забирати, доставили поштою та й все. Е, та надання можливості суб'єктам господарювання виготовляти е, номерні знаки встановленого зразка. Тобто, ну як це? Тож зараз вже можу, загубив номера, поїхав, заказав, забрав. Але хочу надати ще комусь таку можливість. Тож, <laughs> якщо маєте лишніх вісімдесят тисяч гривень, купуйте собі сімки. Але, як на мене, це не змінює ситуацію на дорозі, байдуже, сімки у вас, п'ятірки. А, до речі, про номера. <laughs> Буквально декілька тижнів тому був свідком ситуації, коли чувак на джипові з чотирма п'ятерками не хоче їхати за всіма в поворот направо і виїжджає в другий ряд, звідки можна лише прямо, а він хоче звідти направо, типу схитрити, так? І тут йому з тої сторони чувак ще на більшому джипові, в якого номера сімерочки. А сімерки, як ми бачимо, та чотири сімерки дорожчі. Тому на кожній п'ятерки знайдуться сімерки, на кожній сімерки знайдуться ще якісь більші номера. Тому головне — це людяність на дорозі. Тож, до нової зустрічі на каналі Автотема. Долучайтесь, де ми розбираємо усі автомобільні новини. До зустрічі, дорогі мої глядачі.